Наказом Головного управління Національної поліції в області, виконуючим обов'язки начальника Козелецького відділення поліції, призначено капітана Віктора Крошку. До цього новий очільник правоохоронної служби району обіймав посаду командира взводу роти патрульної служби поліції особливого призначення «Чернігів». Виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції Едуард Альохін вважає, що капітану Крошці буде дуже нелегко.
Подразделение непростое, мягко говоря, если говорить прямо, то сложное. К сожалению, порядка в полном объеме добиться в последнее время, время мы в нем не смогли. Целый ряд вопросов остался и существует и по личному составу, и по работе, соответственно.
Про рівень проблем свідчить те, що керівництво району сподівається, буквально, на бойовий досвід учасника антитерористичної операції Віктора Крошки.
Ви, як людина, яка пройшла, була учасником антитерористичної операції, я думаю, що ви наведете. Ми дуже порядок, і ми на це сподіваємося.
Назначается исполняющий обязанности руководителя Козелецкого.
Сам Віктор Крошка пропозиції очолити районне відділення поліції не очікував, проте обіцяє зробити все, що від нього залежить, за допомогою своєї команди.
Основне, щоб люди були професіональні, порядні, щоб вони дивились перш за все на те, як зробити справу, а не якісь меркантильні інтереси свої використовували свою посаду для цих досягнення якихось інтересів, які, я скажу так, несумісні із службою державі.